Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу просто відгукнутися на ситуацію, яка склалася у нас на Буковині, тому що часто ми чуємо з уст священників Московського патріархату, що, мовляв, Буковина то є канонічна територія Московського патріархату, а всі храми, в яких вони служать, то є їхні храми. І, мовляв, якщо ми хочемо, чи громада хоче перейти з Московського патріархату до Православної церкви України, вона повинна йти і будувати собі свій храм, а наш храм, мовляв, не чіпайте, тому що це є наш, це є наша канонічна територія. Я хотів би просто коротко пригадати історію, де є чия територія канонічна і де є чий храм. Отже, чи є правомірними такі претензії Московського патріархату? Чи будував Московський патріархат на Буковині хоча б якийсь храм? Відповідь – ні. Тому що Московський патріархат на Буковині до проголошення незалежності України не збудував жодного храму. Якщо почати з давнини, Буковина під час хрещення Київської Русі належала до тієї самої Київської Русі. І тоді, коли хрестився Київ, в ті ж самі приблизно роки хрестилася і Буковина. Вона тоді на той час називалася Шипинська земля зі столицею в Шипинцях. В Шипинцях і в Василеві уже за часів Ярослава Мудрого стояли кам'яні православні храми. Після того територіально Буковина належала, ну, після Київської Русі, потім її розвалу, належала до багато кого державно. І до Молдовського князівства, і до, а потім ми знаємо, і Австро-Угорщини період, і встигла побути під румунською окупацією, потім попала під радянську окупацію. Так от, що цікаво, під самою Москвою або під Московським княжеством вона не була жодного року. Точно так само, як територіально і державно Буковина ніколи не належала до Москви, точно так само і церковно Буковина жодного року не належала до Московського патріархату. Аж до 1940 року, буквально на кілька місяців, коли сюди зайшли російські війська, російська окупація тільки почалася в 40-му році, так? І вже окупаційний сталінський режим прислав сюди свого єпископа Дамаскіна, до речі, Малюту, його прізвище, так, на Чернівецьку кафедру з титулом архієрей, значить, єпископ Чернівецький і Буковинський. Але він був тільки титулярним єпископом, тому що буквально зразу після того Погнали російських окупантів об'єднані румунсько-німецькі війська, і румуни прислали зразу ж таки в 41-му році свого єпископа Тита Семердю, який тут на Буковині пробув до 44-го року разом із румунськими військами. Вдруге російські окупанти прийшли сюди в 1944 році, і вони одразу ж таки, як і першого разу, так використали церковну карту задля поневолення місцевого населення і толерування радянській владі. Так, їм для цього необхідно було що? Всі церкви проголосити церквами, храми, тобто московським патріархатом. Очолив весь цей процес на Буковині присланий НКВДистами священник, який до того був настоятелем Хмельницького собору, тобто з давно окупованих Росією територій, на ім'я Євфимій Коверницький. Євфимій Коверницький досить така особа, до якої необхідно придивитися. Він, по-перше, був обновленцем. Священники, які вивчали історію церкви і знають, хто такі обновленці або живоцерковники, це значить розкольники Московського патріархату, які у свій час боролися з патріархом Тихоном, вони його об'явили поза законом, поза церквою, вони були за абсолютно тісну співпрацю з сталінським режимом, вони хвалили владу, влада хвалила їх, ну, влади були свої інтереси, щоб посварити всередині між собою православних і таким чином нищити церкву. Але перш за все використати оцих обновленців у своїх інтересах задля пропагування руського міра на поневолених територіях. Треба сказати, що обновленці з цією місією своєю досить чітко справлялися, але от попав і оцей Євфимій в немилість, його засудили на 10 років, але після того, як він погодився на тіснішу співпрацю з НКВД, підписав певні документи, йому вирок скоротили до 5 і відразу відправили на Росію служити священником. Після того, як він там 2 роки прослужив, а на Буковині якраз ото за той час зайшли російські окупанти, так, в 1944 році, вони оцього священника, родом українця, але з російської глубинки, ну, пряма паралель, я би так сказав, з митрополитом Онуфрієм, вони його присилають уже, мовляв, це ж ваш, це ж українець, от, будь ласка, вони зразу ж таки оцього священника з російської глубинки кладуть настоятелем кафедрального Свято-Духівського собору. Далі Євфимій Коверницький робить колосальну кар'єру. Він буквально за кілька місяців стає обласним благочинним Чернівецької єпархії Московського патріархату, так, у складі РПЦ. І в його обов'язки входить об'їзд всіх парафій волохів і русинів, тобто молдован, румун і українців, з єдиною метою – підпорядкувати їх Московському патріархату. Виїжджав наряд червоноармійців, які проголошували, що село належить до країни Рад, а церква, звичайно, належить до Московського патріархату. Всіх, хто були незгідні, або стріляли, або відправляли на схід чи на далеку північ. Треба сказати, що тільки тоді, в період з 1944 року по 1946, з Буковини вивезено більше 40 тисяч буковинців, в тому числі і це через церковне питання, через спротив колективізації, через спротив Московському патріархату і патріотичну позицію. Так от, протягом не цілого року Євфимій Коверницький з цим завданням справився. Всі церкви були переведені під Московський патріархат. Акцентую вашу увагу, і русинські, тобто українські, і волоські, тобто молдавські, румунські. Після того, як він з цим завданням справився, ну, як буває з усіма гауляйтерами, як ми бачили на прикладі всяких там Пушиліних, Плотніцьких і так далі, влада намагається якимось чином узаконити той процес рейдерства, який відбувся, і призначити якимось формальним керівником, правителем. Саме по цій причині ось цього Феодосія, тобто, вибачте, Євфимія Коверницького, вони вирішують покласти офіційним єпископом Буковинським. Але штука в тому, що єпископів вже зазвичай обирають з монахів, а тут же навіть монашеством і не пахне. Ну, вони з цим довго не парилися, буквально за 2 дня до архірейської хіротонії вони його зробили, значить, символічне постриження в ченці, і 2 дня після того зразу його висвятили на єпископа. Тобто, чесно сказати, просто наплювали буковинцям в очі і сказали: от все, це тепер вже ваша офіційна церковна влада, будьте добрі, слухайте і повинуйтеся. Треба сказати, що Росія і сталінський режим поступили з Феодосієм Коверніцьким, а саме Феодосій, це ім'я Євфимій отримав у монашеському постригу, вони з ним поступили точно так само, як з усіма іншими зрадниками свого народу, з усіма, хто продався Москві. Вони дали йому поцарювати 2 роки, значить, він був єпископом Буковинським до 1946 року. Далі його відправили на Східні, туди в Ой, як же цей район називається? В Кіровоградську губернію, так, єпископом Кіровоградським, а далі вислали туди, де білі ведмеді, в Архангельську губернію, там будеш нам єпископствувати. Там, до речі, він собі підірвав здоров'я і пішов там на покой. Ось так сталося, по суті, і з тим зрадником, який, по суті, допоміг Буковину і всю Україну так запроторити під Московський патріархат. Я ще раз наголошую, 1944 рік. Разом із російським окупантом на багнеті російської вінтовки сюди, на Буковину, прийшов Московський патріархат. Прийшов у наші буковинські храми, храми, які він не будував, які просто рейдерським чином були захоплені. Не було ніяких зборів, ніхто не питався ні в українців, чи в румунів, чи ви хочете вступати в Московський патріархат, чи не хочете. Прийшли, забрали, вивезли, знищили, закатували, замордували. І як воно, знаєте, буває дивно чути від буковинців, батьки або діди яких були вивезені, закатовані в Сибірах, в Казахстанах, знищені, а вони, розумієш, груди рвуть за те, аби в їхньому селі дотепер лишався московський ідол і московський патріархат. Це, звичайно, діагноз, але з тим треба щось робити. Я просто вам кажу, що коли черговий піп Московського патріархату розказує, що це є наш храм, просто питайтеся, коли цей храм збудований. Якщо він збудований до 1944 року, це не ваш храм. Ви цей храм рейдерськи захопили. А тепер будьте добрі, або його покиньте в напрямку руського корабля, або разом з громадою переходьте до української церкви, поверніться до того первісного стану, який був до рейдерського захоплення, або, вибачайте, можете туди вслід за Феодосієм Коверницьким до білих ведмедів в Архангельську губернію, туди, куди поїхав той єпископ, який першим був єпископом Буковини у складі РПЦ. Ось так коротко, щоб ви могли відповісти і могли розумітися в тій правді історичній, яка склалася, і розуміти, що і як відбувається, що і як треба робити. Кожна парафія православної церкви на Буковині, вона є як Крим. Вона наша, вона є буковинська, вона українська, вона збудована за гроші буковинців, вона збудована буковинцями на буковинській землі, но тимчасово окупована Москвою. Це тимчасово, і це питання, Бог поможе, скоро вирішиться. Слава Ісусу Христу!